Любі друзі, мої вітання! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачний салатик. Цей салатик, я вважаю, повинен бути у вас на столі, тому що готується з доступних інгредієнтів, готується швидко, готується просто, а смак просто незабутній. Ну що, не гаємо ні хвилини, починаємо. Спочатку, друзі, ми візьмемо 3 тостових хлібчика, 3 шматочка. Дивіться, що робимо. Нарізаємо на ось такі смужки. Спочатку, приблизно в 1 см, нам потрібно зробити гріночки. І нарізаємо на ось такі квадратики. Ось такі, друзі, кубики. Попередньо включіть розігріватися духовку до 180 градусів. Нехай вона вже у вас буде розігріта. Тепер хлібчик виставляємо на деко. Трішки додаємо олійки. І в духовку буквально на 3-4 хвилинки, щоб трішки підрумянилися і стали такі хрусткі. Але не пересушіть, друзі, бо буде хліб як камінь. Ну а тепер будемо нарізати основні інгредієнти. Спочатку, друзі, потрібна глибока миска. Тут у мене 3 маринованих огірочка. Все, що ми сьогодні будемо нарізати, нарізаємо кубиком. Приблизно ось таким, як ми нарізали хліб. Подбайте, друзі, про те, щоб у вас на кухні були гострі ножі, щоб вам було комфортно працювати. Огірочки нарізав, їх у глибоку миску переставляю. Тут у мене, друзі, одна відварена морква. Бачите, одна, просто перерізав її навпіл. Можете використовувати одну велику, можете дві маленькі. Моркву також нарізаємо кубиком. Ось такий кубик. Моркву також до огірочків. Салатик, друзі, цей буде неймовірно смачний. Дивіться, тепер нам потрібно одне куряче філе. Філе в мене куряче також відварене. До речі, можна все це запекти у духовці. Але можете зробити, як я. Я все відварюю. Так, куряче філе ми також нарізаємо, друзі, кубиком. Спочатку я його нарізаю на ось такі пластинки. Ось, і нарізаю на кубик. А тим часом у нас, друзі, підсмажились гріночки. Ось так потрібно підсмажити до такого рум'яного кольору, золотистого. Відставляю їх на бік, нехай собі остивають. Курочку додаємо також сюди. Ну як може бути такий смачний салатик без яєць? Друзі, потрібно 3 курячих яйця, також відварені. Візьмемо зразу окрему мисочку і відділимо білок від жовтка. Жовток в окрему мисочку, а білок окремо. Так, жовток наразі в сторону. Беремо білок і нарізаємо також кубиком. Звичайно, що білок там важко нарізати прям таким ідеальним кубиком, так? Але стараємось. Ось приблизно ось так.
Курячий білок також додаємо сюди. До цієї нарізки тепер ми додаємо сухарі, які підсмажували. А тепер приготуємо дуже смачну заправку. Заправка, друзі, це основа цього салата. Від того, як ви приготуєте заправку, наскільки вона буде смачна, залежить смак всього салата. Дивіться, 3 жовтка. Сюди треба 2 зубчика часника, дрібненько нарізати. Ось так роздавили і дрібненько нарізали. Можете на терці потерти, можете нарізати. Чесничок додаємо. Добавимо салатику трішки свіжості. Я рекомендую додати петрушку або кріп, що вам більше полюбляється. Буквально такий пучок, тут у мене приблизно там 7-8 грам. Дрібненько нарізаємо його. Ось так. І також додаємо до заправки. Далі нам потрібна сметана. 4 столових ложки. Жирність сметани у мене 20%. Чим буде жирніша сметана, тим краще. Також потрібно додати 2 столових ложки олії. Так, одну і друга. Також потрібно додати 1 чайну ложку гірчиці в зернах. Ну і ми не додавали ні сіль, ні перець. Якраз зараз ідеальний момент. Але, друзі, врахуйте той момент, що якщо у вас мариновані огірочки, вони можуть бути трішки солоні. Тому солі давайте так, щоб не пересолити. Так, трішки солі і чорного перчику. У мене свіжомелений. Виделочкою гарно це все перемішуємо. Друзі, аромат чудовий. Заправочка дуже смачна, якраз ідеально підходить для цього салату. Ось така заправка повинна вийти. Відразу можете спробувати на смак, на сіль, на перчик. Ну і об'єднуємо це все. Лишилось, друзі, тільки гарно це все вимішати. Ось так. Тепер все це гарно перемішуємо. Погляньте, які гарні кольори, друзі. Це салатик дуже швидкий, дуже смачний, малокалорійний, тому що ми не додавали сюди майонезу. Хто піклується про свою фігуру, хоче мати більше білка в організмі, цей салатик саме для вас, тому що тут великий вміст білка у курячому філе, великий вміст білка в яйцях, а білок дуже потрібен нашому організму. Все, вимішали і готово, будемо подавати. І все гарно переставляю в таку прозору мисочку. Смачний, ароматний і дуже гарний салатик вже готовий, друзі, можна подавати до столу. Ви подивіться, як швидко ми його приготували, а скільки вийшло смаку і користі. Тому обов'язково зберігайте рецепт, обов'язково готуйте на святковий стіл і будьте щасливі. Ну що, спробуємо.
А салатик получився те, що треба. Ніжний, в міру солоний, в міру перчений. Сметана – ідеальна заправка просто для цього салата. Майонез не рекомендую додати з сметаною, набагато смачніше. Якщо гості ваші запізнюються, а у вас уже салатик, друзі, нарізаний, я рекомендую заправляти його вже перед подачею і також додати сухарики перед подачею, бо самий ефект цих сухариків, що вони мають хрумтіти. Коли людина їсть салатик, вони мають хрумтіти. Якщо ви зразу отако приготуєте, вони вже розм'якнуть і буде вже не той ефект. Тому додаємо і заправляємо аж тоді, коли подаємо на стіл. Я дуже радий, що поділився з вами цим рецептом. Друзі, обов'язково підпишіться на цей канал, якщо хочете отримати ще більше смачних рецептів. Поставте цьому відео лайк, вам не важко, мені приємно. Також я вас хочу запросити, друзі, у свій інтернет-магазин «Щасливий Кухар». Якщо ви хочете зробити комусь подарунок або хочете порадувати себе, у мене для вас є дуже багато крутих пропозицій карпатських екопродуктів, чаїв, горішків в меді, приправи, друзі, кухонна техніка. Ідеально все підходить на подарунок. Радуйте себе, радуйте своїх близьких і будьте щасливі. Всіх міцно обняв, кожного припідняв і до зустрічі.